Всім вітання. Прийшли ми з вами до такого цікавого місця. Зараз підіймаємося на дамбу. Це у нас старий-старий став був колись. Ось він там десь починається. Сюди йде. Ми зараз з вами стоїмо на дамбі. І отак він піде туди на вершину. Ну, подивимося, що нам сьогодні пощастить знайти. Походимо по околицях цього ставу. Удачки нам і гарного дня всім. Так, друзі, у нас сигнальчик в цій ямці. Спочатку був такий він спірний, в чорнину віддає. Трошки коріння вдовбав, помінявся, так як монетний. Але може і не монетний. Зараз будемо дивитися. Бо ще поки не дуже зрозуміло. Я ж кажу, віддає в чорний метал. А в корінні копати і знімати не дуже зручно. Я вже побачив, викотилась монетка. Цікаво. А чому сигнальчик такий був, зараз подивимось. Ось вона, бачите? Тут такі сигнали. Більше. Це у нас три копійки тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Трошки примерзла земля. Погано, погано відтирається. Так. У нас там іще якийсь сигнальчик був. Може, це кошельочок? А може і ні. Так як железяка якась. Але в одній ямці хто знає. Зараз подивимось.
В корінні сигнали не дуже зручно копати, але нічого не зробиш. О, опа! Хто побачив, і я побачив. Хе. Що це за монетка така? Чи це не монетка? Якийсь кругляк, але він геть повністю лисий. Хм. Я вже думав, якась двушечка царська. А це просто лисий кругляк, на якому немає зовсім нічого. Хм. Добре. Щас провіримо ще раз. Оп. Що у нас тут є? Мабуть, іще є. Так, зараз перевіримо і включимося. Розкопаємо нормально, бо в корінні дуже погано і копати, і шукати. Зараз перевіримо, все розчистимо і включимося. Якесь тут було хатище, бо тут щось і скло, і кирпич. І там уже нема нічого, а ось нижче сигнальчик, я ще не бачив, що це десь тут вилетіло. Зараз будемо дивитися.
О, бачите. Кришка, просто кришка. Якесь сміття. Якесь хатище. Таке щось. Ну, ходимо далі. Може, щось тут буде краще, якесь по знахідкам щось. Знову сигнальчик. Спустились ми нижче. Звідти. Ямки не забуваємо, закопуємо. Ну, сигнал так як кришка. Зараз будемо дивитися. Нічого поки не видно. Так. Зараз подивимось. Де у нас тут що? Оп. Ще один совєтик золото партії. Якесь тут було таке цікаве місце. О, хто бачить. То трюнділь, а це п'ятачок тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ну, якось так, ходимо далі. Якесь було хатище. У лісі, біля ставок ставу. Може, хата лісника якогось. А може, просто люди якісь жили. Ну нічого. Ходим, бродим, знахідки трапляються. Подивимося, що буде далі. Перевіряв я ямку тут. Тут же нема нічого, а поряд ось був сигнальчик. Я копнув, вже воно вилетіло, але що там я ще не бачу. Зараз будемо дивитися. Оп, ще монетка.
Хм. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Ось вона лежить. І зараз будемо дивитися. О, щитовичок. Щитовичок. Який у нас рік? двадцять копійок. двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять другого року. От так от. Якесь цікаве місце. Ну, покрутимося тут. Якесь хатище не, не тронуте. Монетки попадаються, хоч і совдепія, але все одно приємно. Ходимо далі. Ось поряд у нас іще сигнальчик. І я так розумію, що це у нас або гаманець, або хатище, навколо якого розгублені монетки. Сигнал як змінився. Десь щось тут. Хе. Оп! На ребрі, бачите, стало. Класно, дивіться, як вилетіло. Стоїть на ребрі. О. Так, ще один щитовичок. Той тридцять другого, а цей тридцять першого року. Ну, класно, блін. Монетки трапляються так. Не якісь там супер срібні чи мідяки. Совдеп. Але по-своєму приємно. Ходимо далі.
Ну і так. Маємо те, що маємо. Прокрутилися ми з вами на тому хатищі цілий день. І ось все, що нам там вдалося знайти. Таку невеличку жменьку совдепії, гільзи дві і підковка. Не все я показував, тому що і прохолодно, і не все воно було цікаве, не всі сигнальчики цікаві. Але ті саме цікаве, що попадалось, те показав. Ну, якось так. Проходили, набрались настрою, знахідки. Ну, на сьогоднішній день непогані, не завжди щось крутезне попадається. Але і так добре. Отримали задоволення від знахідок. І, і на тому добре. Ну так от. Маємо, що маємо. До нових зустрічей!